Я хотів би зачитати звернення, яке написала фракція «Батьківщина». І хочу вас попросити підтримати це звернення до Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського та до народних депутатів України, що представляють Київську область у Верховній Раді України, щодо недопущення реалізації ініціативи Кабінету міністрів України стосовно вилучення з доходів місцевих бюджетів військового ПДФО. Ми, депутати Бориспільської міської ради, поділяємо тривогу голів і депутатів місцевих рад, Асоціації міст України та глибоко обурені ініціативою Міністерства фінансів України вилучити з доходів місцевих бюджетів податок на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення, грошових винагород та інших виплат, одержаних військовослужбовцями, поліцейськими та особами рядового і начальницького складу. В Державному бюджеті України на 2024 рік законопроект номер 10037 від 12.09.2023 року про внесення змін до розділу 6 Бюджетного кодексу України щодо забезпечення підтримки обороноздатності держави та розвитку оборонно-промислового комплексу України. У разі вилучення військового ПДФО з місцевих бюджетів ми можемо стати учасниками знищення унікальної системи взаємодії заради допомоги війську, створеної у 22-23 роках військовослужбовцями, місцевим самоврядуванням, волонтерами, бізнесом і спонсорами. Це допомога, яка надходить максимально швидко до конкретного підрозділу Об'єднаних сил Збройних сил України і, головне, вирішує проблеми армійських та правоохоронних з'єднань поза межами можливостей і компетенцій міністерства і відомств. Звичайно, існуюча система підтримки сил безпеки і оборони через місцеві бюджети не на 100% ідеальна. Все ще і ті, хто пріоритетами бачать бруківку, а не підтримку захисників, саме їх варто законодавчо зобов'язати виділяти кошти відповідно до потреб військового часу. При цьому точно не можна допустити вилучення з місцевих бюджетів надходжень з військового ПДФО, адже альтернативи швидкої конкретної допомоги військовим підрозділам з місцевих бюджетів немає. Саме допомога з місцевих бюджетів, яка об'єднується з коштами мешканців громад і бізнесу, рятує життя наших захисників за рахунок швидкості, точковості, мобільності, яких немає на центральному рівні. Звертаємося до вас, пане президент, з проханням втрутитися в ситуацію, не допустити вилучення з доходів місцевих бюджетів військового ПДФО та захистити унікальну систему взаємодії децентралізації військових закупівель заради підтримки об'єднаних сил Збройних сил України, яка формується в місцевих бюджетах. Але я розумію, що це двояка ситуація, але я проти особисто знищення Наших місцевих громад в якому плані? Органи місцевого самоврядування трошки почали до військового часу розбудовуватися, робити сквери, робити якісь дитячі майданчики, будувати якісь дитячі садочки по можливості. Але з прийняттям цього закону ми можемо залишитися, деякі громади можуть залишитися без коштів. Бориспільська міська громада втратить приблизно 230 мільйонів гривень на рік.